Вітаємо! До вашої уваги налобний ліхтар модель 5846. Ліхтар укомплектований кріпленням на голову, шнуром для зарядки з роз'ємами USB Type-C, акумуляторною батареєю 16340 на 700 мАч. Дана модель виконана в металевому корпусі, має розміри 6 на 4 см. При одягненні кріплення на голову є можливість регулювання кута нахилу блоку світла. Також модель має магніт для стаціонарного закріплення. Ліхтар має три режими освітлення та функцію зум для зміни ширини світлового променю. Має частковий захист від вологи та ударів. Вага даного ліхтаря близько 70 грамів. Завдяки кріпленню на голову руки залишаються вільні. Ліхтар підійде для роботи, ремонту, майстерні, походів, кемпінгу, риболовлі або нічних прогулянок.